Яву п'ятсот п'ятдесят дев'ять двісті п'ятдесят тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Короче, холодно там, що там треба?
А, да, язик за лупу прикладіть, та, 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 холодно.
Залупу, залупу прикладати треба, там сра-, сраку, сраку, яйце можна прикласти.
Треба пірометр купити, тим баранам показувати, да. Давай.
О. Короче, тако.
О, оце фот, фотка легендарна.
Спочатку ми...
Ух, який звук.
Знімай, знімай.
Що, заведеться?
Знаю. О!
Але гарно робить, капець. О, той запах.
То підсос!
Ох, яка вібрація, ти що, як на планеті, блін. Все, Ромко, глуши, бо тут вмерти можна буде.
Ми мотор, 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 зніми.
Звенить! Вон ствол звенить! Диви, як воно все трясеться. Глуши.
Все.
Ну що, давайте, пишіть коменти, я всі ваші дур-, дурості читаю.
Пишіть лайки, ставте коменти.
Та, тапайте по екранчику, ну коротше, ви все знаєте.